Добрий день, мене звати Богдана, я менеджер платформи Навчання і технології. В даному відео я вам розповім про оновлений функціонал заміни вчителя. Тож розпочнемо з того, як цю заміну нову встановити. Для цього ми переходимо в розділ «Основні дані», Кабінет адміністратора, Заміна вчителя. Тут у нас з'явилися три плиточки: «Створити заміну», «Історія замін» та «Журнал обліку пропущених і замінених уроків». Для початку натиснемо «Створити заміну». Зараз я вам розповім, як створити заміну на один урок. Потім я вам розповім про те, як створити заміну на великий період та як створити заміну предмета предметом. Тож почнемо з заміни одного уроку. Для початку на кроці 1 ми обираємо вчителя. Далі ми обираємо період заміни. Це буде одна дата. Наступний крок – це причина заміни. Обираємо, до прикладу, відпустка без збереження та натискаємо «Продовжити». Праворуч ми тепер бачимо коротку інформацію, кого ми обрали та на який період дат. Тепер нам підкинуло класи, в яких цей вчитель має уроки в даному діапазоні дат. До прикладу, ми обираємо другий Б, натискаємо «Продовжити». В другому Б є лише один урок «Економіка», він відразу тут автоматично обраний, і ось є один урок. Активовуємо чекбокс, обираємо «Встановити заміну на цей предмет». Далі бачимо, у нас є два списки вчителів – вчителі-предметники та інші вчителі. Ми обираємо вчителя-предметника, натискаємо «Далі». Тепер є сторінка з налаштуваннями. Тут ми обираємо тип оплати. Наступне – це дозволити основному вчителеві редагувати поточні відмітки енки або оцінки контролю. Власне, це дуже важливе налаштування, зверніть на це увагу. Воно створене для того, щоб основному вчителю, тобто Ахрімчук Богдані, надати можливість встановлювати або редагувати відмітки в цих стовпцях або на ці дати, коли створена заміна. Тобто, якщо я зараз активую ці два стовпці, то основний вчитель зможе редагувати, видаляти або встановлювати оцінки в стовпці з цими датами, на які у нас є заміна. І можемо відразу вказати кабінет. Натискаємо «Зберегти». І останній крок – зберегти заміну. Все, наша заміна успішно встановлена. Тепер я вам розповім про те, як створити заміну на якийсь період часу. Ми знову ж таки натискаємо «Створити заміну», обираємо вчителя та обираємо період. До прикладу, нехай це буде від 5 травня по 26. Причина заміни – курсова перепідготовка. Натискаємо «Продовжити». Як бачите, тепер у нас є більше класів на вибір, а по праву сторону ви бачите діапазон дат, який ви обрали. Давайте ми оберемо всі класи і натискаємо «Продовжити». На цій сторінці ми можемо побачити, які класи ми обрали і який діапазон дат. Та, як бачите, у нас є три предмети. З астрономії у нас є тільки два уроки в другому А. Ми їх обираємо, встановити заміну на цей предмет, обираємо вчителя, натискаємо «Далі».
Обираємо тип оплати та дозволяємо основному в разі чого редагувати ці відмітки. Натискаємо «Зберегти». І є предмет «Економіка». Як бачите, тут доволі таки достатньо велика кількість уроків. Проте ми зараз дуже швидко на них всіх зможемо встановити заміну. До прикладу, у нас є другий А клас та четвертий А. Тут у нас встановлений один вчитель на заміну. Зверніть увагу, нам відразу тут система повідомляє, скільки уроків ми вибрали, тобто по цю сторону 5 та по цю сторону 5 уроків. Натискаємо «Встановити заміну на цей предмет», обираємо вчителя, натискаємо «Далі», обираємо тип оплати. Тут я теж хочу дозволити встановлювати відмітки і натискаю «Зберегти». І є ще два класи. Тут ми також, власне, просто натискаємо ліворуч від самого класу, і у нас всі уроки автоматично, як бачите, обираються. Вибрано 8 уроків, натискаємо «Встановити заміну на цей предмет», обираємо вчителя, натискаємо «Далі», обираємо тип оплати. Тут також дозволяю і натискаю «Зберегти». Як бачите, встановлено замін 18 з 18, тобто ми встановили заміну на кожен урок. Але якщо вам раптом потрібно змінити вчителя на якусь дату точково, зараз, на даному кроці, ми тут натискаємо «Редагувати», міняємо вчителя, натискаємо «Далі». Тепер бачите, у нас тут один вчитель відкоригувався. Натискаємо «Зберегти заміну». Отже, ми встановили багато замін одночасно. Де ж нам їх всіх зручно переглянути? Це є у нас історія замін або журнал обліку пропущених і замінених уроків. Власне, ми їх розділили, оскільки під час створення налаштувань ви можете зробити так, щоб ці заміни не відображалися в журналі обліку пропущених і замінених уроків. Тож, ви тут просто можете відкрити цей розділ і декілька слів про журнал обліку пропущених і замінених уроків. В даному розділі ви, окрім того, що можете редагувати та видаляти заміни, ви можете також натиснути на три крапки та обрати «Згенерувати». Цей розділ ви можете згенерувати в альбомному або книжковому форматі. Також тут обираєте період і, відповідно, можете собі генерувати саме той період, який вам необхідно для того, щоб переглянути. Також ви можете згенерувати історію замін. В даному розділі ви можете переглянути всі заміни, які ви встановлювали. Можете переглянути їх по даті, по класах, по вчителю, по якій причині, якій порядковість уроку, чи це була заміна предмета предметом. Якщо це була заміна предмета предметом, то з якого предмету на який та коли це було. Повернемося назад та розповімо про те, як створити заміну предмета предметом. Насправді все ідентично, як і заміна вчителя вчителем. Натискаємо «Створити заміну», обираємо вчителя, обираємо період заміни. До прикладу, нехай це буде 14 квітня, і обираємо причину заміни.
Обираємо клас, натискаємо «Продовжити». Тепер у нас знову є урок з економіки в понеділок 14.04, перший урок. Обираємо його. Та тут ми обирали раніше встановити заміну на цей предмет. Тепер ми обираємо «Змінити іншим предметом». Нам тут доступні лише ті предмети, які є в цьому класі. Відповідно, ми обираємо, до прикладу, іноземну мову англійську. Тут відразу нам підтягує вчителя, який викладає цей предмет в цьому класі, і натискаємо «Далі». Знову ж таки, додаткові налаштування по типу оплати та чи додавати ось якраз цей напис, додати запис до журналу обліку пропущених і замінених уроків. Натискаємо «Зберегти». І тут знов натискаємо «Зберегти». Таким чином ми встановили заміну предмета предметом. А як же учні дізнаються про те, що в них є заміна? Давайте переглянемо. Переходимо в розділ «Основні дані», розклад учнів. Обираємо, до прикладу, наш другий А клас. І що ми тут бачимо? Бачите, є такі стрілочки біля прізвища вчителя. Якщо ці стрілочки біля прізвища вчителя, це означає, що заміна вчителя вчителем. Якщо ж ці стрілочки будуть біля назви предмету, це буде означати, що це була заміна предмета предметом. Трішки пізніше я вам це продемонструю. А тут бачимо економіка, наводимо курсор на цю стрілочку і вчителя Ахрімчук Богдана замінено на Аланчук Володимира. Коротка інформація про те, хто кого заміняє. Я вам відкрила інший клас, щоб продемонструвати, як позначається заміна предмета предметом. Ось бачите, біля предмету біологія є ці стрілочки, наводимо курсор і бачимо інформацію, що предмет інформатика замінено на предмет біологія. Також під час заміни було вказано, який номер кабінету, і він тут нам відразу виводиться. В розкладі вчителів ці зміни відображаються ідентичним методом, тобто є стрілочки або біля предмету, або біля вчителя. А тепер, як самому вчителю побачити або дізнатися, що у нього є заміна. Переходимо в розділ «Основні дані», і тут є новий розділ, який називається «Мої заміни». В даному розділі ви, як вчитель, бачите, коли саме ви заміняєте урок. От в мене профіль вчителя Влада, і ось я бачу, що 4.03 в 4 А класі я буду заміняти Ахрімчук Богдану на другому уроці з предмету економіка, друга група. Таким чином, вчитель тут може переглянути, коли саме на нього була встановлена заміна. Також вчитель може позначити, що він провів цю заміну, поставивши тут галочку. Це є опційним налаштуванням. Вчитель має можливість згенерувати собі в Excel форматі список своїх встановлених на даний момент замін. Дякую, що переглянули це відео. Надіюсь, воно було для вас інформативним. У разі чого, на екрані ви зараз бачите контакти інформаційно-технічної підтримки. Телефонуйте або пишіть. Ще раз дякую за увагу!